Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які наші завдання на літо, правила безпечного відпочинку влітку, про що можна дізнатися, подорожуючи Україною. Чим ви плануєте займатися влітку? Та чим завгодно. Влітку можна відпочивати, гратися, подорожувати, займатися саморозвитком, купатися, їздити у подорожі, відпочивати на природі, все, що завгодно. Літо – це пора, яка дає змогу нам добре відпочити і набратися нових сил для продовження навчання. Проводити цю теплу пору можна дуже різноманітно, граючи та відпочиваючи, навчаючись та розвиваючи свої творчі здібності. Подивіться, будь ласка, і скажіть, як відпочивають дітки на малюночку. Звичайно, вони плескаються у річечці, так, у водоймі, тобто вони відпочивають із природою. Поміркуй, яких правил важливо дотримуватися біля водойм улітку. Давайте їх повторимо. Запам'ятай правила безпеки на водоймах. Відпочинок на воді можна влаштовувати лише у спеціально відведених для цього місцях. Наближатися близько до води і заходити в неї можна лише під наглядом дорослих. Слід обережно поводитися на надувних матрацах. Заходити в воду потрібно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря і води. Не рекомендується купатися поодинці та запливати за буйки. Заборонено пірнати в малознайомих місцях, тому що дно може бути небезпечним. Чи подорожували ви коли-небудь? З ким подорожували? І коли? А саме куди ви подорожували? Чи можна подорожувати з тваринами? Ну, звичайно, можна. А чому ж ні? Звичайно, можна. Запам'ятайте, для подорожі з хатнім улюбленцем обов'язково потрібне ветеринарне свідоцтво. Тварині необхідно провести щеплення від сказу. Для маленьких тварин необхідно придбати спеціальну сумку, переноску або кошик. Для великих порід потрібний намордник та повідок. Дрібні хатні тварини та птахи повинні бути поміщені в ящики, клітки і вільно розміщатися на місцях, відведених для ручної поклажі. Під час подорожі слід дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог для тварин.
Сюжет за сюжетами сказки назви правильні рішення для безпечного відпочинку. Подивіться уважно, де є правильне рішення для безпечного відпочинку. Звичайно, на малюночку про колобка звірі відпочивають на природі. На першому малюнку, де Білосніжка бере яблучко у старої бабусі відьми, ну вона неправильно робить, не можна брати у незнайомих людей щось їстівне, взагалі ніякі речі. А на третьому малюночку ми бачимо, що червона шапочка прогулюється сама по лісу, вона йде сама до бабусі, тим часом зустрічає злого вовка. Це також неправильно. Самостійно гуляти діткам і десь іти не можна без дорослих. Поміркуй, про що можна дізнатися, подорожуючи нашою Україною. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео «Подорож Україною».
Що робиш? Нічого ж не здавали.
Просто я старанно вчився, і батьки дозволили обрати, куди ми поїдемо влітку.
І як? Обрав?
Я склав цілий маршрут «Сім чудес світу».
Он як! Так тобі Нобелівську премію дадуть.
Ти про що?
За винайдення машини часу. Без неї неможливо відвідати всі ці місця. З них тільки піраміди вціліли.
Та ні, я маю на увазі сучасні сім чудес.
Невже ти Україною всій маршрут прокласти не можеш?
Та ну, хіба це цікаво?
Чи цікава Україна? Пропоную перевірити. Коли мова заходить про Карпати, багато хто пригадує лише найвищу гору України – Говерлу. Але цілого життя не вистачить, щоб дослідити цей край. Поглянь, долина нарцисів – найбільша у світі природна долина з нарцисами. Вона розкинулась у Карпатському біосферному заповіднику, а ще саме тут знаходиться географічний центр Європи. Ніку, на тебе дивиться морське око. Таку народну назву має найбільше гірське озеро України – Синевир. Україна вражає своїми печерами. Печера Оптимістична – найдовша у світі гіпсова печера. Її навіть до книги рекордів Гіннеса внесли. Раджу відвідати її, якщо не боїшся кажанів. Полетіли далі. Ось наш власний великий каньйон – Актівський каньйон. Взагалі в Україні багато каньйонів. Наприклад, Дністровський чи Буцький. Це просто знахідка для українських скелелазів та прихильників екстремальних сплавів на байдарках.
А якщо ти мрієш про Венецію, спершу завітай до міста Вилкове. Це наша українська Венеція. Одразу перевіриш, чи немає в тебе морської хвороби, а то ще забрудниш гондолу. Або відчуй себе Робінзоном Крузо та поживи на безлюдному острові Джарилгач, який мало чим поступається славнозвісним Мальдівам. До речі, козаки відпочивали тут, коли до Туреччини плавали на своїх чайках. Чи, можливо, ти мрієш про екстрим у пустелі? Тоді тобі до Херсонської області, Олешківські піски, наша Сахара. До речі, про Африку. Влаштуй собі справжнє сафарі, зроби селфі з живою зеброю, а не з тією, що на перехресті. Асканія Нова зовсім поруч. Ніку, можеш собі уявити футбол під землею, а замість трави чи піску під ногами – сіль, звичайна кухонна сіль. Все це можливо у Соледарі, у його підземному санаторії. Свої печери має Святогірська лавра. Вони не соляні, а крейдяні, і пускають туди не всіх. Це все-таки монастир, святиня. То що, як тобі така нецікава Україна?
Це неймовірно, я про такі місця і не чув.
Треба цінувати все своє, рідне. Україна неймовірна. Треба тільки придивитися. Це був лише маленький перелік її перлин.
Знаєш, Мир, мені потрібно внести деякі зміни у новий маршрут.
Ось така цікава наша Україна. Подивіться, якщо ви будете подорожувати Україною, ми можемо завітати до міста Київ. В ньому дуже багато різних пам'яток, де цікаво побувати. Також дуже цікавий місто Львів. Тут теж дуже багато чого можна побачити і для себе дізнатися щось нового. Також можна завітати до міста Дніпро. Місто Вінниця зустріне вас ось такими музичними фонтанами. А місто Одеса також подарує вам свої незабутні враження. А зараз давайте виконаємо вправу мікрофон. В якому куточку України ти побував? Що тебе найбільше вразило там, де ти був? Перегляньте, будь ласка, невеличке відео «7 рукотворних чудес нашої України».
Мальовничі фортеці, стародавні храми, унікальні архітектурні пам'ятки. Україна зберігає неймовірні багатства. Цим дивам можуть позаздрити багато країн світу. Сьогодні ми розповімо вам про вражаючі чудеса України, які ви обов'язково маєте побачити хоча б раз у житті. Унікальний історичний та природний комплекс – одне з семи чудес України – острів Хортиця.
Люди оселились тут 12 тисяч років тому. За легендою, саме на Хортиці в 972 році загинув київський князь Святослав, єдиний син князя Ігоря та княгині Ольги. Острів відігравав величезне значення і в козацьку добу, хоча січі тут ніколи не було. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, і саме тут існує цікаве творіння природи – Запорізька миска. Це заглиблення в скелі діаметром 1,5 метри, в якому, за легендою, козаки варили галушки. Це одне з найвідоміших туристичних місць України. Вперше про нього написали в 9 столітті, хоча сучасний вигляд воно отримало аж у 17-му. Це Кам'янець-Подільська фортеця. Фортеця вражає своєю потужністю і красою. 11 мурованих башт висотою до 22 метрів. Товщина стін сягає 3 метрів. Площа замку більше площі 6 футбольних полів – 4,5 гектари. За легендою, існує підземний хід довжиною 30 кілометрів, що поєднує Кам'янець-Подільську та Хотинську фортеці. Проте його досі ніхто не знайшов. Одна з найбільших та найвідоміших християнських святинь країни, світова спадщина ЮНЕСКО – це Києво-Печерська лавра. За майже 1000 років існування лавра пережила нищівні напади та пожежі, але щоразу її відбудовували. Сьогодні Києво-Печерська лавра – це більше 23 гектарів території, 144 споруди, серед яких підземні комплекси, храми, пам'ятки архітектури віком до 900 років та музеї. Щороку побачити їх приїжджають сотні тисяч туристів з усього світу. Він найбільший не лише в Україні, а й в усій Європі. За оцінками експертів, він один із 10 найвидовищніших у світі. Це Вінницький фонтан. Довжина споруди майже 100 метрів, а ширина 10. Центральний струмінь б'є на висоту 63 метри, а бризки розлітаються на 140. Під час мультимедійних шоу фонтан розпилює водний пил, на який проєктується відео у форматі 3D. Вінницький фонтан за регістром судноплавства – стоянкове судно, тож зареєстрований у відповідному реєстрі. Він має унікальну технологію зимування. На період морозів він повністю опускається під лід. Цей унікальний архітектурний ансамбль з'явився на світ наприкінці 19 століття. Це нетрадиційний комплекс споруд у дусі еклектики, в якому переважають елементи візантійського та романського стилів. Світова спадщина ЮНЕСКО, колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації, нині Чернівецький національний університет.
За масштабами будівництво резиденції не мало аналогів на Буковині і коштувало астрономічні за тодішніми мірками гроші – 1 мільйон 750 тисяч гульденів. Тут трапляються, здавалося б, речі непоєднані. Купол на вежі Дяківської школи оздоблений зірками Давида. Адже будувати резиденцію фінансово допомогла єврейська громада міста. Загальна її висота 102 метри, а один лише меч в її руці важить 9 тонн. Це батьківщина мати. Спочатку передбачали, що на постаменті буде стояти бронзова з позолотою фігура жінки висотою 90 метрів. Біля підніжжя статуї буде падати водоспад аж до Дніпра. Та не так сталося, як гадалося. Металевий каркас виготовили зі сталі, а загальна висота фігури склала 62 метри. За розрахунками, батьківщина мати має простояти щонайменше 150 років. І навіть якщо до цього моменту трапиться землетрус силою 9 балів, статуя його витримає. До середини 1970-х років на цьому місці було село. Зараз дзеркально чиста вода Дністра та величні скелі. Це Бакота. Вона зникла з мап через будівництво Дністровської ГЕС і перетворилась на унікальну природну зону. Мікроклімат цього району такий самий, як в Ялті, адже скелі і ліси захищають узбережжя від північного вітру. А мальовнича природа і романтичний імідж цих місць приваблюють сюди тисячі мандрівників. В Україні існують сотні унікальних місць, неймовірна архітектура, первинна природа, живописні краєвиди. І якщо задатись ціллю розповісти про всі дива нашої країни, не вистачить і 10 телемарафонів. А взагалі, про українські чудеса не треба говорити. Треба брати валізу та рушати в захопливу подорож.
А зараз виконаємо мовну вправу. Доберіть ознаки до слова «Україна», які починаються з букв поданого слова. Україна, уважна, красива, розвинута, найкраща, активна. Які слова ви можете підібрати до нашої України, які починаються на ці букви? А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!